Чого потрібен військовий квиток та чи потрібно мені його оформлювати? Часто мені таке питання задається, і я часто людям, які навіть 100% мають право на відстрочку, відповідаю, що якщо вам потрібен військовий квиток, ми йдемо до ТЦК. Якщо він вам не горить і не потрібен, то краще сидіть вдома і реалізацію права на відстрочку поки що не займайтесь. Так, військовий квиток вам необхіден в тому випадку, якщо вам треба влаштуватися на роботу, поступити на навчання, оформити шлюб у РАЦСі, прописатися або змінити адресу реєстрації, встати на консульський облік за кордоном, встати на облік в центрі зайнятості. Військовий квиток навіть вимагають в разі необхідності госпіталізації в закладах здоров'я. В той же час військовий квиток не потрібен в тому випадку, якщо ви, наприклад, укладаєте договори купівлі-продажу, в тому числі нерухомості, якщо ви відкриваєте рахунки в банках, звертаєтесь за медичними послугами, крім госпіталізації, якщо